Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми вам покажемо, як розібрати та зібрати сучкорізи під номером 230 і 231 від швейцарської компанії Felco. За своєю конструкцією ці два сучкорізи з ковадалцями. 231 – це сучкоріз з зігнутим лезом і зігнутим ковадалцем, а 230 з прямим лезом і прямим ковадалцем. Конструкція ж механізму мультиплікації, яка стоїть в цих сучкорізах, вона є абсолютно ідентичною. Відповідно, ми вам покажемо на прикладі 231-го, яким чином розбирається і збирається такий сучкоріз. Для того, щоб виконати розборку-зборку цього сучкорізу, нам знадобиться один ключ, ключ під номером 13. Кладемо його на ліву сторону і розкручуємо дві гайки, які ми бачимо перед собою. Ці гайки мають в собі пластиковий фіксатор, який запобігає розкручуванню гайки під час роботи сучкоріза. Розкручуємо другу гайку. Гайки є абсолютно ідентичні. Трошки розкриваємо сучкоріз і знімаємо контрлезо. Протираємо його. Ми бачимо в внутрішній частині контрлеза, що виробник зробив довкола цього гвинта спеціальну витичку. Є отакі пази для того, щоб в них збиралась змазка, тобто ця змазка добре змащувала ту всю площину. Хочу зазначити, що це контрлезо є надзвичайно легке, тобто воно важить всього 140 грам. І виконане воно за фірмовою технологією від Felco, тобто гарячої ковки алюмінію, тобто воно є надзвичайно міцне, це гартований алюміній і разом з тим дуже легке. От послухайте, як воно дзвонить. Алюміній, але надзвичайно високої міцності. Знімаємо лезо. Ось є осьовий гвинт, він є досить цікавої форми, шестигранною проточкою. Це для того зроблено, щоб він тримався і не обертався в контрлезі. Знімаємо осьовий гвинт з леза. І також з леза може бути випрасований оцей штифт, який є віссю оцього підшипника. Це є підшипник ковзання, втулка, яка обертається довкола цього штифта і ходить в пазу руків'я. Руків'я має спеціальний паз, в якому ходить оцей підшипничок. То знімаємо верхнє руків'я, перевертаємо його, бачимо тут ще один гвинт, який в ньому стоїть ось таким чином. І так само цей гвинт має шестигранну фрезеровку, яка фіксує його у контрлезі. Обертання цих гвинтів відбувається все в місцях, де гвинти контактують з металевими елементами.
При потребі оці всі деталі можуть бути замінені. Як ми бачимо, сучкоріз ніби складний механізм мультиплікації, але з іншого боку він містить в собі досить небагато змінних деталей. Лезо міняється разом з руків'ям, тобто це є нерозбірний елемент, точно так само, як оце руків'я міняється разом з цією металевою частиною. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Тут змазка вже є нанесена на цей підшипник, тому додатково наносити ми її не будемо. В пазу цьому так само має бути обов'язково змазка. Поміщаємо підшипник в паз, в який він ходить. Змащуємо осьовий гвинт, наносимо змазку на осьовий гвинт і вкладаємо його в отвір на лезі. При цьому ми бачимо, що осьовий гвинт в лезо вкладається за заподліцо, тобто він повністю ховається в лезі. Перевертаємо лезо і ловимо штифтом підшипник. Сумістили ми сучкоріз правильно. Після цього ми наносимо змазку в паз на контрлезі. Також наповнюємо змазкою оці от пази, які проточені в контрлезі, для того, щоб отримувати змазку. І суміщаємо сучкоріз, збираємо його докупи, тобто суміщаємо гвинти. Ось. Все. Закручуємо гайки. Перевіряємо, як відкривається, закривається сучкоріз. Він ходить плавно. Перевіряємо вузли на наявність люфтів. Трошки можна підтягнути одну і другу гайку. Перевіряємо, як ходить сучкоріз. Він ходить плавно, без жодних люфтів. Як бачимо, здавалось би, сучкоріз досить складної конструкції, тобто в ньому є складний механізм мультиплікації, але тим не менше, компанія Felco зробила його таким чином, що його максимально просто можна розібрати і зібрати. Це є ознака усіх інструментів від компанії Felco. Тобто Felco думає, яким чином просто і елементарно можна зробити сервісне обслуговування, заточку, наприклад, розборку, заміну певних деталей на кожному своєму інструменті. Придбати сучкоріз 231, а також сучкоріз 230 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.